Слава Богу. Моя надія лиш на Бога, коли в життя прийде біда, коли окутала тривога, коли поранена душа, моя надія лиш на Бога, коли життя навкруг штормить, нелегка випала дорога, чи серце від журби болить. Моя надія лиш на Бога, коли життєва суєта зіб'є нещадно і з дороги, коли розбита ціль і мета. Моя надія лиш на Бога, у цьому світі зла й тривог, куди йти, лише до нього, лише Він, Спаситель наш і Бог. Буває так надія гасне, коли подують злі вітри, все на землі таке дочасне. І ми в пориві до мети Буває, ловимо моменти і ім'я, щастя їм дає, в короткі успіху фрагменти, до, до них повернемось, лице? Від кого вигода, у кого хороші друзі і зв'язки? На жаль, тоді нам не до того, хто завжди може помогти. Навіщо Бог, як є кар'єра, Затишний дім у нім сім'я. Важливі зустрічі, прем'єри, навіщо Бог? Коли ключем життя у цілі б'є завзято, коли вершини всі твої, коли достатку так багато, коли і сильні, і молоді, і Бог не проти твоїх статків, сім'ї чи друзів, та скажи надії в тебе як багато на Бога добрі ті часи, в пориві успіху чи слави, Крилатих злетів, визнання. Погодьтеся, не раз сказали, цьому заслуга вся моя, і говорили про характер, про силу волі, праці суть, Все рахували, мов бухгалтер, і не згадали ні чу-чуть. Ми про надію, що ніколи в житті тебе не підведе. Якщо, попри старання й сили вона на Господа буде, та Бог живий своєї слави нікому й крихти не віддасть. Він хоче, щоб ми пізнали, що в круговерті всіх напасть, біди, нещастя, сліз і болю, що полонили весь наш край. Тримав в руці він кожну долю, там, де безвихідь і відчай, де не чекати допомоги від рідних, друзів чи чужих, де лиш простріляні дороги, де в мертвій тиші звук застиг. Живріють спалахи надії в серцях, що визнали, є Бог. Тому ми чуємо, де руїни у вирі болю і тривог, спасає Бог там, де надія тремтить в обуглених серцях, розбиті плани, справи, мрія, Журба й безвихідь у очах. А Бог невидимо приходить, під завали до людей, і їх із під обстрілів виводить і ложить пластир до грудей. Бинтує рани, пригортає серця лікує матерів, і куля смертна не дістане того, хто мовчки вже без слів, без сили повзе тим полем бою, Шипоче серце, тільки Бог, і він надію цю з любов'ю виводить з пекла злих тривог. А може, ти в тилу втрачаєш останні сили у житті, В проблемах виходу не маєш. Знеміг в життєвій боротьбі, скажи надіюсь, лиш на тебе, і вір тебе, почує Бог. Йому обіцянок не треба, пустих порожніх балачок, а треба серце, що надію свою на Господа кладе. Довір Ісусу, свою мрію, довір своє життя складне. І поклади свою надію на Бога доброго чудес, і зглянеться він неодмінно на твою душу із небес. Він знає все, він прийде вчасно, а ти надійся і чекай. Повір, Бог любить тебе сильно, тому часу свого не гай, а поспіши йому принести свою надію у тиші, а Бог знайде, що відповісти твоїй утомленій душі. Амінь.